Незважаючи на те, що в цьому відео ми будемо знайомитися одразу з двома новими камерами від компанії GoPro, це Hero тринадцять Black та, напевно, Hero, правильніше буде її назвати Hero чотири K. Все ж таки значний акцент я буду робити саме тут, на Hero тринадцять Black. Камера ця дуже цікава не тим, що тут багато якихось змін зазнала технічна частина її та характеристики, а скоріше тут зміни відбулися навколо того, як саме можна використовувати нову GoPro, та в тому, наскільки зручно буде користуватися новою топовою камерою від GoPro. А ось цей малюк цікавий не тільки своїм, ну прямо скажем, дуже скромним розміром, а ще й трішечки іншим поглядом, підходом до того, як користуватися екшн-камерою. Скоро про все розповім детально, дивіться огляд повністю, почнемо. Як завжди, актуальну вартість цих камер можна дізнатися за посиланнями у описі під цим відео. Там також у описі знаходьте промокод та використовуйте його для зниження ціни при купівлі на сайті W O U A. А я, як завжди, дуже ціную кожну вашу вподобайку, та також не забувайте про підписку на цей канал. Питання, яке завжди хвилює користувачів, що вже мали камери попередніх поколінь від GoPro, про форм-фактор та аксесуари. І тут у нас все дуже непогано. Форма більшої камери залишилася аналогічною з попередніми кількома поколіннями. Мабуть, з дев'ятої по дванадцяту версії сюди будуть підходити, наприклад, бокси для підводної зйомки. Це дуже добре, бо такі бокси використовують зазвичай ще як просто додатковий захист у екстремальних умовах використання. Не обов'язково мова йде про занурення у воду, хоча сама камера має захист від води до десяти метрів занурення навіть без кейсу. Мені дуже сподобалося те, що знаходиться в нижній частині цієї камери. Це просто якесь мега універсальне кріплення. Тут є і відкидні вушка для кріплення, що прикручується, тут є різьба під стандартні фото-відеоштативи та моноподи, але ще тут є можливість встановлення на магнітне швидкознімне кріплення. Ось це, мабуть, реально найзручніше та найкорисніше, за що хочеться подячити GoPro. Таких кріплень у майбутнього власника має бути точно декілька штук для різних місць фіксації камери або задач. Подібне кріплення зустрічається і у інших виробників, але саме у GoPro воно працює у будь-який бік. Наприклад, спочатку можна встановити камеру орієнтовано від себе для зйомки, а потім дуже швидко змінити її положення у селфі режим. Ще одна новина саме тринадцятої моделі – більший на десять відсотків за ємністю акумулятор. Новий має тисячу дев'ятсот міліампер годин. Кажуть також, що тут має бути покращено систему розподілу тепла, щоб камера менше перегрівалася під час довгого запису. Але зараз на дворі зима, і в мене з перегрівом точно питань не виникало. І було б цікаво протестувати камеру у спеку. А при коливанні температур від мінус одного до плюс одного градуса. Принаймні так було, коли я катав свої тести з камерою. У мене проблем точно з перегрівом не могло виникнути. І ще одна цікава тема, а саме автономність. У мене вона виявилася ось такою. Більшу частину під час тестів свого матеріалу я знімав у чотири ка. Спочатку трішечки чотири ка тридцять кадрів на секунду, а потім все інше в чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Загалом зняв матеріалів майже на одну годину, а точніше п'ятдесят сім хвилин. Знімав я з використанням вбудованого джі пі ес, при цьому від ста залишилося десять відсотків заряду. До речі, в теорії така камера може фактично нескінченно живитися від спеціального фірмового кабелю. Тільки для цього потрібно замінити кришку акумулятора. Так можна залишити корпус захищеним від вологи та заряджати або живити від павербанку або блока живлення камеру. Коротше, цього разу гоупрошники креативили просто від душі, і головне приготувати побільше кешу, бо всі ці аксесуари додаткові зовсім не безкоштовні, хоча й дуже зручні в теорії. Тепер давайте трішки простої практики. В комплекті нової камери йде ось такий набір аксів. До речі, ось такий гвинт досить важко закрутити руками. Я спробував замістити його ось таким, більш зручним, але кріплення знаходиться занадто близько до корпусу. Отож краще брати або новий фірмовий магнітний тримач, або мучитися з оригінальним. Для підключення камери до смартфону потрібен додаток Quik. Дуже добре, що камера підтримує актуальний Wi-Fi шість та підключення відбувається через п'яти гігагерцову мережу, а це зручність та швидкість. Через смартфон доступне віддалене керування та налаштування камери. Тут в додатку є доступ до фірмового хмарного сховища від GoPro, воно доступне за платною підпискою. В додатку можна монтувати ролики та навіть робити автомонтаж. Трохи незручно, як на мене, що відео завантажується всередину додатку, а якщо хочеш зберегти його в свій альбом на смартфоні, то файл ще один раз копіюється в пам'яті смартфона. Тільки цього разу у галерею смартфона. Просто геніально, як на мене, щоб ті самі відео були в пам'яті смартфона по два рази. GoPro від мене вам лайк з лапками, звичайно. Але налаштування самої камери, мабуть, цікавіші та важливіші. Бічна кнопка вмикає камеру та перемикає режими фото, таймлапс та відео за замовчуванням. Можна також керувати цією камерою і навіть голосом, але моя англійська не настільки ідеальна, щоб завжди влучно керувати цією камерою в потрібний момент. Хоча в теорії це, мабуть, має бути досить зручно. GoPro, start recording. Хм, спрацювало. GoPro, stop recording. GoPro, take a photo. Кнопка згори камери запускає зйомку відео або робить фото, а також вона може робити швидкий запуск камери та негайну зйомку. Коли камера вимкнена, тиснемо кнопку зйомки, вона вмикається та починає записувати одразу. При зупинці зйомки камера автоматично вимкнеться. Зручна штука, головне не забувати користатися нею. В мене це не завжди ідеально виходить. От зараз, наприклад, спрацювала функція запису. Тепер ще раз натискаю.
І камера зупиняє запис, можете побачити, як вона буде вимикатися. Ось невеличке порівняння камери з моделлю від конкурента. Воно не зовсім чесне, бо конкурентська камера в мене попереднього покоління, тобто відстає на одне покоління від GoPro Hero тринадцять Black. Але все одно потрібно ж нам з вами орієнтуватися на щось. Це ось я обрав стандартний кут зйомки і там, і там, та однаковий рівень стабілізації. На жаль, погода дуже похмура, тому картинка зовсім непривабливо виходить, але досить показово, як на мене, що у GoPro трохи привабливіші кольори, та навіть трохи вища чіткість здається. Напишіть у коментарях свої думки. За стабілізацією, мені здається, тут майже паритет. Трохи видно, що вона працює трохи по-різному, але кріплення GoPro до велосипеду було більш жорстким, а у іншої камери кріплення трохи гойдалося. На жаль, я не знайшов можливості закріпити їх ідеально однаково.
Inside, I need to speak my mind, my mind. What's hiding deep inside? But I need to speak.
Трішечки далі у огляді покажу більше цікавого порівняння, не пропустіть. А поки показую, ось так виглядає режим Slow Motion. Гадаю, що очевидно, що для більш серйозної зйомки підійде сам варіант п'ять і три ка при ста двадцяти кадрах на секунду. А в якості гарного компромісу між якістю та кращим уповільненням можна взяти два і сім ка при двохсот сорока кадрах. Теж досить непогана картинка лишається в такому випадку.
Але не тільки зручним кріпленням та покращеними можливостями по живленню визначна ця модель. Ще тут зовсім змінений погляд на оптику та її модифікацію. Якщо ви цікавилися, то знаєте, що і GoPro, і сторонні виробники робили багато різних фільтрів на камери, ну, наприклад, різної щільності ен ді фільтри. Так ось, компанія, вочевидь, вирішила очолити всю цю історію з модами на оптику. Наприклад, фільтри ен ді. Вони допоможуть зробити картинку, зняту в яскравий сонячний день, більш приємною в плані плавності рухів. Продаються вони комплектом з різним ступенем затемнення. А ще тут є можливість встановити і ультраширококутну оптику, і макрооптику, там в неї є навіть ручне фокусування, та навіть анаморфну або анаморфотну, якщо хочете, оптичну насадку для того, щоб знімати майже як справжні кіношні кадри на свою GoPro та перетворити її на кіношний інструмент для зйомки ось цих супер широкоформатних кадрів, як у справжньому кіно.
Ну а ще вкрай важлива історія, крім кіношної насадки, це те, що сама камера вміє знімати у стандарті ейч ді ар з більшою максимальною яскравістю і в режимі Log. А також тут використовується глибина кольору у десять біт за необхідності. Так само можна знімати у ейч ел джі ейч ді ар. ейч ді ар я вам, на жаль, не можу показати, бо мій огляд моя камера знімає у ес ді ар, і, звичайно, туди вставити всередину ейч ді ар я не можу, а ось режим Log з можливістю пофарбувати його так само, як я це роблю зі своїм стандартним контентом для мого огляду, я без проблем продемонструю вам зараз.
Всі ці насадки та фільтри з нової серії розпізнаються камерою автоматично, та камера сама застосовує потрібні налаштування до них або навіть допомагає підібрати потрібний ен ді-фільтр. Дуже мені було б цікаво кожну з цих насадок спробувати особисто на цій камері, протестити та показати, як це працює, і, звичайно ж, поганяти і всі ось ці кріплення та аксесуари для живлення також було б дуже-дуже цікаво. Тому слідкуйте обов'язково за нашим каналом, можливо, пізніше трохи це все тут з'явиться, якщо буде така можливість, обов'язково зніму окреме відео про це. Ну і нарешті декілька слів про ось цього малюка. Дуже дивна камера, і взагалі мало віриться, що ось це маля здатне видавати достойний продукт. Вона реально видається іграшковою ніби камерою. Отже, маленька та зручна, легко брати з собою, записує у чотири ка, має просте, дуже просте керування. Разом з тим вона має сенсорний екран, вона так само має керування голосом, підключається до смартфона так само, як і більш крута модель по Wi-Fi або Bluetooth на крайній випадок. Та ще й коштує вдвічі менше за тринадцяту. Але вона й багато чого не має, ось про що я кажу. Моє знайомство з нею почалося по моєму стандартному підходу. Нічого навіть не прочитавши про цю камеру, я поїхав на велику з нею, зняв відео, а вдома підключив камеру до компа та побачив ось таку картинку. Я трохи навіть зніяковів та злякався, а де ж плавна картинка, на яку розраховуєш, коли в тебе в руках камера GoPro? Але виявилося, що тут трохи інша, можна навіть пафосно сказати, філософія використання цієї камери. Для початку повноцінного використання камеру треба приєднати до смартфону. І ось тут трапляється магія, де зображення стабілізується та перетворюється на плавне саме у додатку GoPro. Це відбувається автоматично, просто додаток попереджає користувача та просить трохи зачекати. Як результат, ми все ж таки маємо нашу симпатичну плавну картинку. Зображення майже ідеальне, не смикається. Коротше, фірмова технологія стабілізації зображення від GoPro прихована тут, але не всередині камери, а всередині додатка Quik. А сама камера, вона просто знімає відео максимально у чотири ка тридцять кадрів на секунду або два цілих сім десятих ка при шістдесяти кадрах на секунду. Ну і може робити slow motion та фотографії. До речі, мені здалося під час тестування, що саме у маленької Hero чотири K була найбільш тепла та приємна по кольорам картинка. Але сама зйомка відео у максимальній роздільній здатності все ж таки, як на мене, найбільш чітка та така, що аж дзвенить, ніби саме у Hero тринадцять Black. Ну, нічого дивного, вона найдорожча та найбільш технологічна. Наша крихітка Hero чотири K, до речі, теж має зручне універсальне кріплення, має знімне скло для захисту об'єктива і скло має покриття, що відштовхує воду. Невеликий недолік – це вбудований акумулятор, як на мене. Тобто, наприклад, я познімав на цю камеру приблизно двадцять чотири хвилини і від ста відсотків залишилось п'ятдесят вісім. Тобто, в теорії, за такої погоди я міг знімати трохи більше години на цю камеру на одному заряді. Коротше, ніби і цікава ідея частину мозку або функції камери передати до смартфона. Звичайно ж, у сучасного смартфона набагато кращі потужності для обробки будь-якої інформації, і сама така ідея зрозуміла. Все ж, якщо ви не потребуєте саме компактності, бо саме компактність, мабуть, і є основна фішка цієї камери, мабуть, краще піднапрягтися та може взяти в оплату частинами камеру, яка одразу видає готовий продукт. Та взагалі має значно більше можливостей, так би мовити, на виріст. Ну і якщо всі фішки тринадцятої камери вам не потрібні і Hero чотири K вам має бути достатньо, то хоча б вашого смартфона має бути достатньо вбудованої пам'яті. Бо перекидати всі відео доведеться так чи інакше саме через нього, через ваш смартфон, тому пам'яті має бути достатньо, бо відео мають бути також стабілізовані у смартфоні, і там буде додатково утворюватися певний кеш від цієї процедури стабілізації також, я так собі гадаю. Ось вам, будь ласка, ще раз порівняння картинки з камер та як працює в них стабілізація.
Ну і не забуваємо про те, що такі камери можуть стати навіть єдиним засобом для зйомки контенту для сучасного блогера, тому і звук тут має дуже велике значення. А отже, давайте послухаємо, як вони записують звук на свої вбудовані мікрофони та порівняємо їх.
З приводу того, як записують камери звук, а, так, щоб не прямо в камеру говорити, бо, звичайно, що якщо розмовляти прямо поряд з камерою, то звук буде досить непоганий. А от зараз є можливість і сказати пару слів, і вони досить на великій відстані від мене, ну ось на відстані витягнутої руки приблизно. Ось, і можете собі е, зробити таке уявлення невеличке про те, наскільки якісно всі камери записують звук. Мені трішечки заважає ця штука розмовляти спокійно, але е, додаткові перепони лише зроблять більш яскравим враження про те, наскільки якісно ці камери записують не тільки е, картинку фіксують, да, а ще й звук. Ось такий тест.
В коментарях до цього відео розкажіть, яку би камеру з цих двох обрали б саме ви для себе, а можливо ви вже користуєтеся однією з цих камер, то поділіться своїм досвідом користування, буде дуже корисно всім, хто побачить це відео та коментарі під ним. Не забувайте також про вподобайки цьому відео та підписку на наш канал, бо тут постійно виходять нові огляди сучасних крутих гаджетів.